Ми відкладали е, запуск на нових ринках, ми цього боялись, е, і ми, ми занадто довго її відкладали. Можна було це зробити раніше, суттєво раніше. Е, наша перша, перший міжнародний запуск, е, він відбувся десь приблизно двадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Наша перша е, міжнародна група, яка займалась англійською, да, за тиждень до повномасштабного вторгнення, і вони навчались англійською мовою.
За тиждень до повномасштабного вторгнення, так.
Це були люди з е, Україна плюс-мінус три часових пояси. Це була Польща, Балкани, Південна Африка, Індія і таке інше. Е, ось, е, ну, а потім вже була там Польща і Бразилія. Я думаю, що треба було почати раніше. Цікаво, чому ми відкладали. Мабуть, тому що в Україні було все дуже добре.
Був ріст в Україні,
Був
Був ріст
да.
ріст.
великий, двадцять перший рік.
Ринок був топ.
Ринок був такий, що ми ще спілкувалися, боже, а що повинно відбутися для того, щоб, щоб стало погано? Ми знаємо тепер, що відбулася війна. І ем, ось, але, мабуть, ми відкладали, тому що в Україні все було дуже добре, тому ми відкладали цей запуск на інші ринки.
Це природньо, ти робиш те, що в тебе виходить, виходить класно, і ти там приходиш до цього.
Так.